Ну і що я вам скажу? В часі рівного вітру, рівномірного, несильного, воно працює дуже адекватно. Тобто розганяється до потрібних можливостей. Єдиний момент, от те, що я помітив от у себе на вишці, зокрема, тому що вона трошечки для нього, можливо, замала, заслабка, він її чуть-чуть розхитує, входить в резонанс десь в межах на вітрі між 2,5-3 метри в секунду. Але як тільки розженеться чуть-чуть більше, вона стає як вкопана, далі і собі сидить. Ну, я планую, думаю поки що над цим, чи варто додати туди відтяжок. Я можу це зробити. У мене є під це підготовочка, додати два троси точно не завадить, можливо, і третій, просто третій там не дуже комфортно буде все зроблено з ним. Але може і його теж причеплю, є куди його закріпити також, тому можливо, цей варіант також я і розгляну. А так, претензій, зауважень до нього, ну, практично ніяких. Налаштування я змінив, я все-таки попробував декілька різних способів підходів до його налаштування. І зараз я його відпустив, дозволяючи йому розкручуватись до його номінальних 380 і вище вольт. В принципі, повторив роботу так, як працює з оцим, з маленьким 2,5 метровим діаметром кіловатником, так, як працює MPPT його контролера. Я повторив ту саму логіку, тобто дуже плавний легкий розгон, легке навантаження до виходу на максимальну напругу потрібну робочу, так, а тоді починаємо швидко і різко при невеличкому збільшенні напруги сильно давити амперами, ну як, в межах можливостей, тому що, ну, ми ж не рівняємо ампери на 48-вольтовій машині і ампери на 380-вольтовій машині. Ну, вони суттєво відрізняються, ви це розумієте. Працює, я задоволений. Довге відео готую, шматочки із нього будуть вставочками у всіх місцях.